У Києві відбувся з'їзд блоку лівих сил України. Це молода лівоцентристська партія, яка йде на вибори з намірами повернути людям віру в прості цінності – справедливість, солідарність і мир, кажуть її лідери.
На сегодня острая необходимость э, присутствия в парламенте депутатов, которые будут отстаивать принципы социальной справедливости и защищать социальные права граждан нашей страны.
Потрібно Україні повертатися до лівоцентристської ідеї, тоді, коли парламент буде працювати задля людей, задля справедливості. І гасло сьогоднішнє у нас – людина понад усе.
Політична сила об'єднала як партії лівого спрямування, так і громадські організації, студентську платформу, молодіжний рух «Спека», кредитний майдан, профспілкові регіональні організації, об'єднання афганців, дітей війни, чорнобильців, представників соціалістичної та партій соціал-демократичного спрямування. Усі молоді люди і нові обличчя в політиці. Саме таких хоче народ, певен перший номер у списку партії Володимир Шемаєв.
Сьогодні ми об'єднуємося, громадські організації, політичні активісти, науковці, малі, малі підприємці, для того, щоб об'єднатися під гаслами справедливості, встановлення рівності і для того, щоб зламати цей олігархічний, олігархічний наступ з, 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 зі всіх сторін.
Молода команда йде до парламенту з намірами провести реформи місцевого самоврядування, адміністрування та податків, поліпшити ситуацію в медицині та освіті, змінити систему оплати праці.
Мы хотим решить социальные проблемы, помочь народу выйти из тяжелой ситуации э, кредитов, поднимая как раз экономику и социальные, э, социальный уровень в Украине.
Тож у парламенті молоді політики хочуть захищати дрібний і середній бізнес, а також людей найманої праці, як це роблять ліві партії в США та Європі.